Існує думка, що кондиціонери дуже шкідливі і багато людей намагаються всіляко уникати їх використання. А інші думають, що вони приносять тільки комфорт і зручність, ніяк не впливаючи на організм людини. Незважаючи на те, що останнім часом кондиціонери встановлюють в багатьох будинках, офісах та інших приміщеннях, не всі люди знають про їх вплив на здоров'я людини. Вітаю! З вами «Хімія життя» і я, Юлія Дощанська. Сьогодні спробуємо розібратись, кондиціонери допомагають чи навпаки шкодять нашому здоров'ю. Найбільш поширеним побічним ефектом використання кондиціонерів є застуда. Щоб не стати жертвою подібної ситуації, слід уникати знаходження безпосередньо поруч з кондиціонером. Іншою причиною може стати установка занадто низької температури повітря. Влітку рекомендується програмувати кондиціонер так, щоб різниця між температурою на вулиці і в приміщенні була не більше 4-6 градусів. Головним при встановленні кондиціонеру є його правильна експлуатація.
Там встановлюються фільтри, які очищають наружне повітря, яке заходить. Значить, згідно рекомендацій по експлуатації кондиціонерів, повинні раз в 3 місяці робити ревізію цих фільтрів. Значить, їх треба промити, їх треба протерти від пилу, щоб вони не служили потім переносчиками других якихось інфекційних захворювань.
Ось цей фільтр, який необхідно вчасно очищувати. Кондиціонери, як відомо, слугують очищувачами повітря. Давайте дізнаємось, що з цього приводу говорять у магазині.
Потрібно відразу зрозуміти, що кондиціонери всі очищують повітря, але за різноманітними ступенями, наприклад, от даний кондиціонер, він більше очищує, тому що у нього є захист від грибків, від різноманітних хворобливих бактерій.
При правильному використанні кондиціонери не заподіють відчутної шкоди здоров'ю, а навпаки, створять комфортні умови перебування в приміщенні. Бажаю вам залишатися бадьорими і здоровими. На все добре!